Ще раз вітаю, Леся. Мене звати Олександр. Дуже вдячний вам, що приєдналися до нашого ефіру. Ну що ж, Billie Jean King Cup в епіцентрі нашої уваги найближчим часом, і дуже хотілося б поговорити про нього. Спершу хотів би поцікавитися у вас, в якому ви стані зараз перебуваєте, наскільки хороша ваша готовність, все ж таки достатньо виснажливою була ця завершальна частина сезону. Ви пограли ще у, у Мексиці, у США, причому пограли багато. Наскільки добре ви себе зараз почуваєте і наскільки добре готові до матчів за збірну?
Вітаю вас. Е, я при-, почуваю себе просто прекрасно, дійсно, е, відчуваю багато сил. Е, напевно, так прям, е, дуже чекаю суботи і неділі, щоб зіграти за збірну. Ем, прекрасна атмосфера в команді, так що можна ще, ем, підпитатися додатковою енергією, отримати багато позитиву. Дійсно, е, дуже класна команда, ми багато проводимо часу разом, багато сміємося, і це теж додає і впевненості, і наснаги, і гарного настрою.
Ну, от ви пограли на харді, якраз ці матчі за збірну України будуть на хардовому покритті у нас. Ілля Марченко, я читав його інтерв'ю останнє, він говорив про те, що якраз тенісистки підходили цілеспрямовано саме до завершального цього етапу, за, до матчів за збірну України. Наскільки ви от планували все це у розрізі того, що будете грати за збірну, в тому числі ці турніри в Мексиці і в США?
Е, найбільше я планувала саме турнір у Мідленді, тому що він, а, д-, проходить в дуже схожих умовах, також в залі хардові корти. Е, м, турнір в Меріді я, чесно, не дуже хотіла грати, я би хотіла трошки довше затриматися би у Азії і зіграти ще після Вухані Японію, але там треба було трошки по-, підпрацювати над здоров'ям, тому я вирішила все ж таки пропустити Азію, повернутися в Європу і вже, е, зіграти Меріду та, е, Мідланд. Хоча Меріда була дійсно не обов'язковою і умови там були дуже складні, екстремальна спека, тому, ну, я не вважаю той турнір, я не сильно на нього налаштовувалася. Е, більше саме на Мідланд, щоб підготуватися до, е, Billie Jean King Cup.
Говорили про те, що постараються зробити умови максимально комфортними для нас. Все ж таки, це наш домашній матч, домашня матчева зустріч проти австрійок. Ви вже встигли потренуватися на цих кортах? Наскільки вони схожі на ті, які були у Мідленді?
А так, ми вже тренуємося тут з понеділка. Ем, дуже схожі, приблизно там температура така ж у залі, і м'ячі ті ж самі. Ну і, в принципі, Корти в залі, тим більш такі солідні, е, бувають корти більш збірні, то їх привозять і збирають, а це саме солідні корти. Вони дуже схожі між собою, ну і відповідно через те, що у залі певна температура, і вона плюс-мінус однакова у всіх турнірах, то е, дійсно умови дуже схожі. Звичайно, є якісь, ну, зовсім маленькі нюанси, трошки інше освітлення, може, ну, інший відскок, але е, по суті все те ж саме, тому відчуття максимально комфортні і звичні.
Цікаво також почути стосовно того, що буквально за останні дні багато змін відбулося у складі нашої команди. Спершу стало відомо про те, що Марта Костюк не зіграє, потім проблеми виникли у Анастасії Лопати, і теж Ілля Марченко повідомив, що вона не гратиме. Але після цього стало зрозуміло, що ви будете першим номером нашої команди. Наскільки ви от відчуваєте цю відповідальність? Ви найдосвідченіша у нашій команді, ви будете грати, ну, скоріше за все, так, це ще офіційно оголоситься пізніше, але скоріше за все два одиночних матчі, так? Наскільки от ви відчуваєте на собі цю відповідальність, і вона вас тисне на вас, чи навпаки додає якоїсь наснаги?
Е, чесно скажу, в цей раз я, я дійсно відчуваю відповідальність, але в цей раз вона більш така ем, е, переплітається з, з наснагою і з бажанням грати. Я, чесно, я вже прям дочекатися не можу. І м, е, дійсно так, так виходить, що збірна дуже молода, і я найстарша, і тому е, в мене на така, не знаю, капітан постійно говорить, у тебе, типу, лідерська роль. Я дуже спокійно до цього ставлюся. Я відчуваю, що я дуже хочу зіграти за збірну, хочу показати класний результат, і це відповідальність, але вона така дуже позитивна.
Ну і не можу не запитати, хоч це не дуже приємно і згадувати, але, звичайно, цей матч проти румунок навесні цього року, він все одно залишається у нас в пам'яті, і хочеться поскоріше його так перекрити позитивним результатом. Ви там грали, і грала також Надія Кіченок, тобто от ще є цей шлейф, так, цієї дуже прикрої поразки, поразки з нуль два. Чи згадуєте ви про неї і який є урок із цього можна винести вже перед новою зустріччю?
Дійсно, це був неприємний епізод, і, а, напевно, треба просто сказати, що таке теж відбувається іноді. Жаль, що це відбулося з нами, але е, я прекрасно пам'ятаю той матч, е, і єдиною думкою, е, єдина думка, яка в мене є стосовно того, що сталося, це те, що наша команда не заслужила той результат. Абсолютно. Я не знаю, що, як саме це сталося. Ем, той другий день та неділя, це було щось е, дійсно, Не знаю, для мене немає пояснення тому, що сталося. Е, команда була максимально готова, і ми зробили все, що могли. На жаль, результат склався саме такий, негативний, тому ем, згадувати неприємно. Я не знаю навіть, який винести з цього урок, якщо чесно, тому що, ем, як я вже казала, ми той результат не заслужили, на мою думку. Ем, хотілося б такого більше не повторювати, звичайно, і покращити стан нашої команди. Зараз я маю на увазі там в таблиці, і, е, звичайно ж, хочеться принести перемогу Україні.
Ну так, будемо за це вболівати, і хотілося б врешті-решт перейти цей етап, тому що, ну, за складом наша команда все ж таки заслуговує бути у фінальному раунді з такою кількістю тенісисток у першій сотні, це однозначно. Ну і стосовно наших поточних суперниць, так, все ж таки на рівні туру, якщо мені не зраджує пам'ять, ви не перетиналися жодного разу. Скоріше за все, у австрійок буде Краус і Пашек грати одиночку. Наскільки ви вже можете сказати про те, що добре знаєте цих суперниць, все ж таки вони нижчі рівнем, так, вони не дуже високорейтингові, порівнюючи навіть із румунками, проти яких ми грали. Навесні все ж таки там були тенісистки із першої сотні, австрійки – це трохи інша історія. Що ви можете сказати про них?
Дійсно, я не грала проти них е, матчі, я лише тренувалася з... Нещодавно тренувалася з Грабхер на ю ес Open, і це, напевно, єдиний мій досвід ем, якихось, хоч якихось там поінтів проти цих гравчинь. Таміру Пашек, звичайно, я знаю дуже давно, бо вона раніше грала, це гравець колишній двадцятки світу і переможниця великих турнірів, прем'єр-івентів на рівні дабл ю ті ей. Я так розумію, зараз вона не грає на тому рівні, звісно, це і відображається на її рейтингу. Я, чесно кажучи, не була б така впевнена, що буде грати саме вона. Я думаю, вони можуть поставити Грабхер. Стосовно Краус, напевно, сумнівів ніяких немає. Але побачимо, ми будемо готуватися для... В таких випадках, звичайно, будемо передивлятися багато відео, щоб зрозуміти, як саме ці гравчині грають. І будемо готувати тактику і, і вперед.
Ну і наостанок не можу не спитати, що ви з точки зору свого досвіду виступів і на рівні туру, і на е, Кубку Біллі Джин Кінг Кап, Кубку Федерації можете порадити своїм молодим партнеркам по команді, які настанови ви їм даєте разом із Іллею Марченком, разом із тренерами перед матчами саме за збірну України, тому що, ну, досвід, звичайно, не співрозмірний, не, не співрозмірний той, який є у вас, і той, який є у інших представниць нашої команди зараз.
Я не можу сказати, що я даю якісь поради. Е, якщо, може, якщо мене запитають, е, поки що ми просто, м, ми, ми тренуємось разом, ми проводимо багато часу разом, тобто ми вибудовуємо нашу комунікацію, а, намагаємось краще один одного зрозуміти. Я думаю, що всі речі там по... Е, найголовніші, найголовніше, що буде, це, напевно, настанови саме на суперниць, як грати більше по тактиці. Е, тому що, ну, я, на мій погляд, я, я не бачу сенсу давати якихось там, не знаю, порад, е, тим більше, якщо, якщо в мене не питають. Якщо запитають, то, звичайно, поділюся своїм досвідом. Ем, знаєте, коли, е, зустрічаєш нових людей і починаєш з ними більше спілкуватися, то, звичайно, іде такий обмін життєвими історіями. Тому, можливо, саме це і є те, що ви кажете, обмін досвідом. Е, поки що він більш такий лайтовий. Я не хочу, е, знаєте, е, ніякої важкості, щоб було у спілкуванні. Потрібна однозначно тільки легкість, е, тільки позитив, а вже, е, на матчі, е, чітка конкретика.
Ну що ж, побажаємо вам успіхів, вам і усій команді у найближчих матчах. Дуже важливі вони для нас.
Дякую.
Будемо вас підтримувати, будемо за вас тримати кулаки і дуже палко вболівати. Дякую вам.
Вам дуже дякую.